Козаки, рушаючи в далекі далі, брали із собою оберіг – хустинку, рушник чи жменьку землі. Українці завжди цінували рідну землю і були близькі до природи. Це відображено в нашій творчості, наших традиціях і звичках. Як ми зберігали раніше та продовжуємо оберігати живу природу зараз, дізнаєшся із цього відео. Українці здавна вирощують свої садочки і городи. І в наші часи це популярне хобі. Дехто не має земельної ділянки і займається цим у квартирі. Цибулю, часник, томати і навіть перці можна виростити просто в себе на підвіконні. Інші продукти часто купують у місцевих фермерів – молоко, сири, м'ясо, мед. До чого тут збереження природи? Усе просто. Коли продукти купують там, де їх вирощують, не треба витрачати ресурси на перевезення, спалювати паливо та забруднювати повітря. Також майже не використовується одноразова тара. Багато хто ходить на ринок зі своєю багаторазовою, наприклад, банками. Купив молоко в банці, чисту віддав продавцеві. Той зможе її додатково стерилізувати кип'ятінням і знов використовувати. Зручно та екологічно. А яка традиція твоїй сім'ї допомагає зберегти природу? Поділись у коментарях. Україна віддана справі захисту навколишнього середовища та бере активну участь у міжнародному співробітництві для вирішення глобальних екологічних проблем. Наша країна брала участь у саміті Землі в 1992 році, за результатами якого були підписані три великих конвенції – міжнародних договори. Це Рамкова конвенція ООН про зміну клімату, метою якої є зменшення викидів парникових газів в атмосферу. Конвенція про біологічне різноманіття, що передбачає збереження видів живих істот, наприклад, у зоопарках, якщо їхні природні середовища були знищені, і збереження природних екосистем загалом. Третім міжнародним договором є Конвенція ООН про боротьбу з опустелюванням. Відповідно до міжнародних договорів в Україні приймаються закони і рішення на державному рівні. Загалом заходи з охорони природи спрямовані на збереження різноманіття організмів, охорону водойм, слідкування за чистотою повітря і цілісністю озонового шару, а також поводження з відходами.
Деякі люди вважають, що переробки сміття в Україні немає, тому і сортувати немає сенсу. Мовляв, усе відсортоване потрапить на сміттєзвалище. Але насправді в Україні є близько 100 заводів, що приймають вторинну сировину. Відходи зі скла, паперу, металів та пластику і переробляють її на нові корисні речі. Станом на 2022 рік лише п'ята частина всієї вторинної сировини для цих заводів надходить із середини країни. Решту доводиться купляти в інших країнах. Тому сортуй, це дійсно має сенс. Крім того, не обов'язково переробляти все сміття всередині однієї країни. Наприклад, Україна співпрацює з Румунією та Польщею. Саме туди відправляються на переробку батарейки. Наука і технології відіграють провідну роль у збереженні природи. Завдяки дослідженням ми маємо змогу створювати прилади, що будуть безпечними для природи. Наприклад, сонячні електростанції. Подивись на карту. Тут різними кольорами позначені великі електростанції України. Жовтим кольором відмічені сонячні. Нескладно зрозуміти, що більшість із них зосереджена на півдні країни. Як ти думаєш, чому так? Для гарної роботи сонячних електростанцій потрібна достатня освітленість, а чим ближче до екватора, тим більше сонячних днів на рік. Вітрових електростанцій у нас також вистачає. Вони розміщені здебільшого у степовій зоні України, там, де цілий рік погода доволі вітряна. Окрім впровадження наявних технологій, українці розробляють і нові. Наприклад, пристрій, що за допомогою процесу конденсації видобуває чисту воду просто з повітря. Або їстівне біопакування для продуктів. Це не магія, а реальні винаходи наших співвітчизників. Тримай ще кілька прикладів. Виготовлення паперу з опалого листя. До речі, запропоноване школярем. І виробництво вже налагоджене. Ще один виріб, пов'язаний вже з паперовою вторинною сировиною, камера, що може одразу друкувати фотографії. Зроблена виключно з біорозкладних матеріалів. Екологічно і творчо. Як бачиш, простору для фантазії вистачає. Хто зна, можливо, наступний винахід, що потрапить у наші відео, буде саме твоїм.
Запам'ятай! Україна має довгу історію, що нерозривно пов'язана із шануванням і збереженням природи. Україна співпрацює з іншими країнами світу у сфері охорони природи. В 1992 році в рамках Саміту Землі було створено 3 міжнародних договори, до яких Україна приєдналася. Це Рамкова конвенція ООН про зміну клімату, Конвенція про біологічне різноманіття та Конвенція ООН про боротьбу з опустелюванням. В Україні діє близько 100 заводів, що використовують вторинну сировину, отриману після сортування сміття. Є багато сонячних та вітрових електростанцій. Важливо генерувати ідеї та втілювати їх у життя. Це рятує природу. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!